От вам буде шумно, але я просто хочу вам показати. Відкрили вікно, тому що Ерік каже, що він засипає йому одноманітно. Ось ці вони здоровенні, вони просто гігантські. І їх багато, їх цілі поля цих вітряків. Бачите, як вони стоять, працюють. Вони виробляють, он вони, дивіться, ото все до горизонту. Вон, бачите? Цілі поля тих вітряків, і їх там до самої-самої лінії горизонту, їх дуже-дуже багато. І так само вони вон попереду. Тобто це дуже-дуже велика територія з цими вітряками. А тут два в одному. Тут і вітряки, і нафта. Вон вони. Їх тут дійсно дуже-дуже багато. Буде шумно. Потім.